Через повномасштабну війну Росії проти України за різними оцінками зараз вимушено перебувають за кордоном від п'яти до шести мільйонів українців. Статистика демонструє, що найбільше українців отримали тимчасовий прихисток у Німеччині – один і два мільйона осіб. Наступна країна – це Польща, там кількість вимушено переміщених осіб приблизно дев'ятсот тисяч. В трійці Чехія, там кількість саме українців, які шукають тимчасовий захист, приблизно триста п'ятдесят тисяч осіб. Одеситка Ольга в березні двадцять другого з дочкою втекла від війни до Німеччини. Обрала саме цю країну через те, що було багато програм для біженців. Нині донька навчається у тамтешній школі у третьому класі. Ольга – лікарка-педіатр, тож із-за кордоном вирішила працювати лише за фахом, хоч це не так просто.
Самий великий бар'єр – це мова. Він усюди стоїть. Ну, наші люди з, з тим стикаються, тому що, не знаючи мови, дуже складно підтвердити фах свій і працювати за фахом тут. Але, в принципі, це реально, і Німеччина досить вагомо підтримує нас. Вже маю сертифікат рівня мови. Зараз я на етапі, навіть на етапі підтвердження свого диплому лікаря тут.
Вже за кілька місяців Ольга буде медичним працівником у німецькій лікарні на таких ж умовах, як її німецькі колеги.
Німеччина потребує досить велику кількість лікарів, і вона готова навіть піти десь на зустріч і допомогти з тим, щоб все ж таки людина залишилась в своєму напрямку.
Та попри успішну соціалізацію в чужій країні, жінка планує з новим практичним досвідом повернутись у рідну Одесу. Але основна умова – безпека. За словами координатора проекту по підтримці біженців «Рокада» Дмитра Петросюка, зараз для більшості українських біженців постає вибір – інтегруватися в країну, в якій перебувають, мігрувати далі або ж повертатися додому.
Оскільки якщо люди, які вимушено перемістилися, вже є в процедурі або вже отримали певні документи і визнання від країни перебування, далі їхніми кроками є це адаптація та інтеграція. Це і пошук роботи, це і здобуття самозабезпечення, вивчення мови і, можливо, навіть створення власної справи.
Нещодавно соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження. У тридцяти восьми відсотків опитаних є близькі родичі, наприклад, чоловік, дружина, батьки чи діти, які зараз перебувають за кордоном. І цей показник значно більший, ніж минулоріч, і продовжує рости, розповів заступник директора групи Любомир Мисів.
Можливо, в попередніх опитуваннях вони про це не говорили, можливо, ці родичі їздили там сюди-туди, і в даний момент вони не знаходились постійно за кордоном. Скажімо, причин тут багато. Очевидно, що е, вже третій рік повномасштабної війни, він Визначає зовсім інакші мотиви міграції. З іншого боку, є питання працевлаштування, питання, в першу чергу, це економічної безпеки.
За даними групи «Рейтинг», серед тих, хто має родичів, які зараз перебувають за кордоном, п'ять відсотків їхніх родичів планують невдовзі повернутись додому, тридцять два відсотки лише після закінчення війни, дев'ятнадцять відсотків не вирішили, а тридцять один відсоток біженців не планують повертатись. Для української економіки та демографії це вкрай негативні показники, бо ці біженці передусім соціально та економічно активне населення України, і своє життя вони зараз облаштовують за кордоном. Як наслідок, у майбутньому брак кадрів та зменшення народжуваності в Україні. Але є вагомі причини, за яких українські біженці будуть більш мотивовані повертатись додому, кажуть експерти. Це безпека і не лише фізична, а й економічна та ідеологічна.